Знову в школу, ура, ура! Знову дзвоник усіх збира. Нові знання, нові дива. Починається пора.
Доброго дня!
Слава Україні!
От і настав той прекрасний, довгоочікуваний.
Незрівнянний! От і настав той вересневий день, коли ми знову зустрілися на шкільному подвір'ї із щирою вірою.
Так, дійсно, і з вірою у те, що цього навчального року ми всі точно отримаємо власні крила надії.
Крила, що подарують відмінні знання, сили та натхнення. Вітаємо зі святом першого дзвоника!
Вітаємо зі святом першого дзвоника!
І перш за все дозвольте словами подяки звернутися до Збройних сил України. Завдяки вам у нас точно буде завтра.
З вами у нас буде майбутнє.
А наше завдання – вірити у щасливе майбутнє. Інакше ми просто не можемо.
Сподіваємось, новий навчальний рік із задоволенням піднесе нас на крилах нових знань та цікавих шкільних пригод.
Ой, а можна без пригод?
Мабуть, ми поки не пробували.
Що ж, а зараз ми хочемо познайомити вас з нашими маленькими учнями, що сьогодні отримують урочисте звання першокласник.
Ми йдемо до школи, це крутий початок. Нас чекають пригоди, і це як додаток. Ми сміливі, сильні, в серці є відвага. Перший клас для нас це велика справа.
Доброго, доброго, доброго дня! Вас вітають школяриків нова сім'я. Ну, ми, однокласники, всі разом руш, вступаємо впевнено в Україну нуж.
Я сьогодні йшла до школи, встала рано, як ніколи. Що це мама, що це тато, скільки можна вже чекати? Я йду не в дитсадок, а на перший свій урок.
Правда ж, мама, я великий, сам зливаю чоловіка, заснуловую синочки, сам вдягаю я сорочку. І не плачу я ніколи, бо ж я сьогодні йду до школи.
Я хвилююсь, як ніколи, у святковий ланній час, адже я пішов до школи в перший раз у перший клас.
Любі друзі, я школярка. В соцмережі напишу, поставте мені лайки, дуже-дуже вас прошу.
Мама каже, в школі класно, і мені вже все ясно. Є перерва, є урок, час зробити перший крок.
Хоч маленькі, але спритні, так ми діти не погідні. Разом будем вчитись і ніколи не сваритись.
Рідна школа, наш ліцей, маєм безліч ми ідей і майбутнє жовто-синє, яке нас любов'ю вкриє.
Сьогодні вранці я, напевно, хвилювалась сотню раз, адже я, шановні друзі, йду до школи перший раз. Я до школи вже готова, самостійно стала я. Надійна мене підтримка, дорога моя сім'я.
Я весела чепурна, а в мене форма є шкільна, а, першокласниця гарненька, про кашаву тихоненька. З нею згодна вся сім'я. Вже тепер доросла я.
Які ж ви безмежно класні! Раді вітати вас у нашому Барвінківському ліцеї номер один.
Разом ми будемо і вчитися, і радіти, весело проводити час та радіти за нашу Україну.
Маю надію, що ваше навчання пройде у мирній та сильній країні. В добру путь!
Знання — це крила до твоєї мрії, лети сміливо, завжди вір у диво. Твоя дорога — це шлях у світ, і кожен урок — це твій зліт. Ми разом йдемо в клас новий, сміються друзі, день новий. В книжках пригоди, таємниці, відкриті всім нам сторінки. Знання — це крила до твоєї мрії, лети сміливо, завжди вір у мрії. Твоя дорога — це шлях у світ, і кожен урок — це твій зліт. Не бійся помилок, це крок уперед. У тебе є сила у серці, мрія веде тебе. Світ чекає тебе, яскравий і новий. Відчуй, як знання дають політ живий. Знання — це крила до твоєї мрії, лети сміливо, завжди вір у мрії. Твоя дорога — це шлях у світ, і кожен урок — це твій зліт. Знання — це крила.